Англійчани подбали про те, щоб нас навчити правильному читанню і правильній вимові. Тому вони придумали, дивіться, закритий склад і відкритий склад. Ну, скажете, і в нашій мові так само вони є, так, звичайно. В англійській мові ці знання про закритий склад і про відкритий склад допоможуть нам правильно вимовити ось ці vowels або голосні звуки. Це спочатку потрібно придивлятися, коли читаєш або коли пишеш. Як там, чи це закритий склад чи відкритий склад, або коли вивчаєш якісь слова, або хочеш прочитати назву вулиці, чи що. А вже потім це все йде в автоматичному режимі. Ну, давайте про закритий склад. В англійській мові я поясню, що це таке закритий склад зараз швиденько. Тільки хочу сказати головне, для того, щоб ми правильно могли прочитати, правильно вимовити слова. В англійській мові у закритому складі... Голосні звуки завжди будуть короткими. Тобто, не будемо протягати, не будемо продовжувати якусь там вимову слів. Зараз будуть і приклади, не переживайте. Але короткий голосний звук, бачите, він відноситься і використовується, і вимовляється тільки у закритому складі. Поясню, що таке закритий склад. Закритий склад це склад, який має голосний звук у собі, але той голосний звук у кінці закритий якимись. Приголосням. Або одна приголосна, або дві приголосні після голосного звуку. Ось вам і закритий. Закритий, голосна, закрита приголосною. Все. Це закритий склад. А що таке склад? Ну, Склад Кожне слово розділяється на склади. Подивіться. Зараз тут я поставлю самі простенькі такі односкладні слова. З одного складу складається. Cat, наприклад. так? Sit. Sun. «Hot». Котика, бокиця сит, сидіти, сан, сонце і хат гарячий. Це приклад закритого складу. Чому? Тому що є, в нас, бачите, виділені голосні звуки A, I, U і e, O. Але після них склад закривається чим приголосною ззаді. Додається, приголосна, після них стоїть все, це склад закритий. Зараз про правила вимови у закритих складах. Усіх тих голосних букв ми зараз переглянемо, не переживайте, все буде з прикладами. Але спочатку подивимося, що це таке за відкритий склад. А відкритий склад у нас завжди буде протилежний до закритого складу. Бачите, якщо в нас закритий склад, короткий голосний звук дає, то у відкритому складі. Голосний звук буде мати довгу вимову. Приклади незабаром. І оскільки відкритий склад це пряма протилежність закритого складу, то у кожному складі приголосна не закриває голосну. Або навіть якщо її закриває, то після тої приголосної стоїть глуха або кінцева І. Їх ще інколи називають німа, глуха. Кінцева І, ну, називайте, як бажаєте, але та буква І, яка в кінці слова пишеться, вона не вимовляється. Вона там тільки для того, щоб відкрити склад і правильно прочитати ту голосну, яка стоїть перед, перед приголосною. Приклади Cake, meat, like, boat. Чуєте, я вимовляю протяжніше. Cake. Там просто казалося в закритому складі Cat. Не казалося CAT, а просто короткий звук. Cat sit. А в відкритому складі cake, meat, like, boat. Трошки протяжніше. У прикладі про відкритий склад, де довгі голосні звуки, вимова довша, я виділив жовтим кольором голосні літери, після яких у нас іде приголосна, а потім дивіться у слові cake, торт, наприклад. Ми маємо кінцеву і або глуху і. Тому склад вважається відкритий для літери «ей». Meet. Ми тут маємо після, після літери І не йде приголосна. Тут йдуть дві голосні. До речі, про порядок вимови, коли дві голосні в нас докупи, ми так само поговоримо сьогодні. Але коли після голосної йде інша голосна, тоді склад вважається відкритий. Мусить бути приголосна, щоб був склад закритий. Like. подобатися. I у відкритому складі. Чому? Хоча після нього стоїть приголосна, Кей. Але там стоїть кінцева I, вона відкриває попередню I. Boat. Так само у нас стоїть дві голосні. І ще раз нагадую, зараз ми поговоримо про те, як читаються слова, коли в нас будь-які дві голосні докупи складені, одна за другою йдуть. Я впевнений, це вам дуже допоможе. Як би там не було, відкрию вам секретик. Відкритий склад завжди легший. В англійській мові. Його легше вимовити, тому що там проста, прості правила вимови. І правила, дивіться, які. У відкритому складі голосні вимовляються так, як вони називаються в алфавіті. Тобто, якщо в нас літера, бачите зверху A, називається в алфавіті A, то у відкритих складах, вона так і буде вимовлятися. Ей. Бачите, транскрипція внизу. A, table, Flavor. Famous. Літера E. Вона називається в алфавіті І, схожа на українську «е», але це літера І англійською. Вона так і вимовляється в відкритому складі. І, просто І буде довше. Чому? Тому що в відкритому складі, пам'ятаєте, в відкритих складах літери голосні вимовляються довше. Мітер, фівер, пітер. Наступна голосна літера англійському в англійському алфавіті називається I. Зверніть увагу, на транскрипцію так само вона буде вимовлятися. I. Але тільки у відкритому складі. Майн, моє, пайн, сосна. І так само, подивіться, тут у нас буде закритий склад, бачите з червоною зірочкою. Слова. Це винятки. Коли в нас є, бачите тут, коли в нас є GH, G N N D L D після літери I, тоді вона так само вважається відкритим складом. Night. Sign. Grind mild. Хоча і закривається двома приголосними. Такий невеличкий виняточок. Зверніть на це увагу. Потім в такому оранжевому прямокутничку стоїть у нас літера O. Вона так називається в англійському алфавіті. Тому у відкритих складах вона так і буде вимовлятися. O. Ні в якому разі ні O. O. GO. SO. Zero. Cargo. Echo. Чуєте? Вимова О. І літера U, п'ята голосна літера. Вимовляється у відкритому складі як? Правильно, так як називається в алфавіті: U. Musec. Future. Student. Музика. Милий. Майбутнє студент. Ще раз нагадаю, ось це простеньке правило наверху. Що у відкритому складі голосні вимовляються так, як вони називаються в алфавіті. Дуже просто, це запам'ятайте. Правда, потрібно знати, як ці літери називаються в алфавіті, але з цим ви упораєтеся. ви це вже знаєте, я знаю. А з закритими складами у нас взагалі цікаво, взагалі самі цікаві приклади. Дивіться, який у нас широкий спектр використання цих звуків у закритому складі. Ей! У закритому складі ніколи не буде вимовлятися як AI, а буде вимовлятися як, дивіться, є варіанти E, «е», та, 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 транскрипція там наверху. E, «Е», широке E, «е», коли широко треба відкривати рот E, «Е», не бійтеся цього зробити, інакше неправильно вимовити слово. Замість слова «бед», поганий, негарний, нехороший, ви можете вимовити «бед», і це буде ліжко. Хочете сказати, що ти такий поганий, а ви скажете ти таке ліжко. Будьте уважні. Отже, бачите, у закритому складі A Basket, Fantastic, Cat. І друга можлива форма, коли в нас A стоїть перед LL, бачите, як там є приклад all, Fall. А також, коли або після неї зразу, або перед неї безпосередньо стоїть літера W, то тоді вона вимовляється як O, LO. War. Знаєте, як я чую, люди вимовляють ці два слова. Love, var, Law. war. Літера I у закритому складі. Це коли після голосної йде приголос на одна або дві, і немає кінцевої І, тоді в нас, дивіться, як вимовляється. І вимовляється звичною нам е. E. Ліжко, Dress. Плаття. Red червоний. І так само може вимовлятися як шва. Так, так. Ось то та транскрипція, що там називається шва. Це коли в нас голосна буква не знаходиться під наголосом. Бачите, у слові father є дві голосні, але наголос ставиться на a, father. Так само у mother є в нас дві голосні O і E. Але наголос ставиться на перший склад Mother. Тому. Наступні голосні, які не під наголосом знаходяться, вимова їх називається шва, тому що вона не справжня вимова тої літери, просто фа з е, е щось таке. До речі, це відноситься не тільки до літери І. Воно так само буває і з другими голосними літерами. Ай у нас дуже цікава так само, тому що її дуже часто вимовляють як І. Ух, не можна такого робити в англійській мові. Ця літера I. Вона вимовляється як звук Е. E, український Е. Кет. Ін. «minute», «hit», Президент. Експеримент. Так, я знаю, вона схожа навіть у транскрипції вона схожа на українську І, e, тому ми часто плутаємо. Але запам'ятайте собі, раз і назавжди I вимовляється у закритому складі як Е, e, українська Е. E. Тому у вас буде вимова ідеальна. Літера О у закритому складі має, дивіться, навіть шва має. Найперше, підкреслю. Вона у закритому складі ніколи не буде вимовлятися як «оу». Не пробуйте туди вставити вимову «оу» у закритому складі. У закритому складі вона вимовляється як. Дивіться, яка цікава транскрипція. Як перевернута догори ногами «ей» або «а», Звук А. Насправді, ми можемо тут вимовити, STORM. Як О, але найкраще для точнішої вимови вам потрібно просто опустити нижню щелепу. Не складувати губи на О. Storm, hot, on, off. Через це нам інколи здається, коли дивитеся якісь фільми, здається, що вони вимовляють а. Hot on, off. Ніби так вимовляють. Але це і О, і А докупи. Storm, hot. On, off. Щелепу просто опускаєте. Hot, on, off. Слова з літерою O інколи вимовляються навіть як A. І тому не пробуйте казати I need money. Мені потрібно гроші. I need money. Не кажіть, що цього місяця this month, а this month. Вся справа в тому, що є таке золоте правило. Якщо в нас літера О стоїть перед N, то вона вимовляється як звук А, Мані, Манф. АА. Не О, не О, не А, А. Ну і вже навідоме відоме Шва. Так само, ось це слово, як би ви це слово прочитали? W-O-R-D. Ворд. Нє. Word. Нє. А як? Так як буква якась голосна, вимовляється не під наголосом, але тут маємо наголос. Нічого страшного, там небагато таких слів. Word. Більше схоже на звук «е». Word. Word. Складаємо на W. До речі, подивіться, як вимовляються приголосні, тому що я там так само поясню, як W вимовляється. W вимовляється як. В, в. Ми не закриваємо губи на звук В. Ми говоримо В. Так як би хотіли подути Ф, В. Word. Так, так само є ще інше слово, яке перекладається як світ. Як воно називається? Кажуть «world». Mm -mm. world. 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 Світ. Воно мені там не помістилося в табличку, бо табличка зміщувалася. Ну і U-літера. u zakretom u skladi, bude u nas vjemovljati se po čas jak a, zvuk a. To move butter, maslo, pročitajte jak butter, a ne buter, cut, rizate, pročitajte jak cut, a ne kut, summer, lito, pročitajte jak summer, a ne sumer, funny, veseli, pročitajte jak funny, a ne funi, i success, ni u jakom različitosti ne vjemovljajte sukces. У закритому складі вона вимовляється як А, – «Саксес» Успіх. Ще раз передивіться всю таблицю голосних цих літер A, E, I, O і e, U, як вони вимовляються у закритих складах, як вимовляються у відкритих складах. Згадайте про те, які склади закриті. Це такі, коли в нас після голосної йде одна або дві приголосні. І відкритий склад це коли в нас після голосної йде або голосна, або якщо йде навіть якась приголосна, то після неї обов'язково буде кінцева і стояти, яка називається глуха чи німа, як, як бажаєте, так і називайте, але вона не вимовляється. Вона тільки відкриває склад для правильної вимови. Можете собі зробити скріншо, що вам допомогло потім у вашому вивченні англійської мови десь по дорозі.